Ставлю її не вмикає.
<laughs> Лошара. Коротше, прикол. <laughs> Їду зараз, запишу якусь трошки відяшку про те, який в мене велосипед і що я беру з собою, коли я десь катаюсь. І їхав, думав підзняти планчик, а запишу щось, поставлю камеру, щоб їхати, знімати дорогу. Ну, і тільки що дивлюся, а я з неї кришку не зняв просто, ну якби. І <laughs> нічого не видно, просто чорне. Може, хоч звук записався, там можна буде щось вирізати, але я не думаю, що це щось цікаве. Загалом на годиннику 8 година ранку. Дуже приємні види, сонечко світить, погода шепче. Можна трішки ще проїхатися. І підзніму потім. Знаєте, поки їду, розкажу вам історію про велосипед, який в мене вкрали. <laughs> Так от, його ж вкрали в мене з підвалу. І там, напевно, через тижня-два я постійно сидів, рився на сайтах, то на румунських, то на словацьких, то на польських, трошки і на українських сидів. Ну, в якийсь момент на Фейсбуці бачу, що продається мій велосипед. Ну, і свій велосипед впізнаєш зразу ж з першого погляду. Ну і бачу, мій велик продається. Ну, причому там ціна поставлена чисто таке, ну, що домовляємось, так? Типу, давайте по договору. Ну і капець, в Братиславі продають велосипед мій, який велосипед моєї мрії. Я попросив знайомого написати, це, напевно, якраз і була моя помилка. То, що цей знайомий українець теж. Ми з перекладачем писали цьому продавцю. Ну і мені здається, що він щось трошки просік. Треба було якогось, напевно, колегу словака попросити, щоб він поспілкувався з цим продавцем. Ну і так він, як кажуть, кінці в воду, і чувак сплив, і так я свій велик і не дістав. Ну а поліція, звісно ж, в поліцію всю інформацію я подав, я поробив скріни зі своїм велосипедом, як його там продавали на Фейсбуці. Ну, але оскільки в Австрії крадеться приблизно 18 тисяч велосипедів на рік, І якби ціна того велосипеда для них не є значущою, то вони якби особливо і не переймалися за те, щоб знайти мій велосипед, тим більше через кордон. Ну, таке собі, звичайно, я був дуже, як це сказати, знервований і демотивований, бо, здавалось би, ну, поліція мала би якось бути допомагати, щось робити, а вони просто сказали: вам ж страхова компенсує, то чого ви переживаєте? Ну і отак, так закінчилась історія. Чувак видалив цю оголошення про продаж, бо я йому там просто вже потім написав: ти така нехороша людина, поверни мій велосипед, бо буде тобі зле. <laughs> Ну, але він почав там писати то угорською, то словацькою. Зрозуміло, що це якась людина гнида. Ну і так. Коротко про мій велосипед. Це Planet X, британський виробник велосипедів. Модель Tempest, титановий, на електронних перемикачах. Це SRAM Rival AXS. Досить багато запчастин я в цьому велосипеді вже змінив, для того, щоб він мені якомога краще підходив. Це сидіння я поставив Ergon. Також було змінено кермо, для того, щоб був трішки менший річ, і я не так сильно до нього тягнувся. Змінений винос на трішки коротший, тут був стандартно 100 мм, я поставив 80. Також, коли я замовляв цей велосипед, я одразу попросив змінити мені передню вилку, бо стандартно вона йде інша. Я захотів, щоб в мене були кріплення під сумки, і тут тепер є три бонки, на яких зараз причіплені кріплення для сумок Ortlieb. Також тут з самого початку були колеса Fulcrum 900 і шини на 42 мм гравійні, якщо мені не змінює пам'ять, це були Panaracer. У мене є два комплекти коліс. Один цей DT Swiss на широких шинах для гравійних доріг, а інший, той Fulcrum, я ще не переробив під шосейні колеса, щоб можна було більше їхати по дорогах більш швидко і легше, звичайно. Також я використовую пляшки з системою Fidlock. Як на мене, це дуже зручна, дуже комфортна система. Також в мене є ще інший тримач для пляшок, тому до нього можна чіпляти будь-яку пляшку. Я змістив трішки, купив така планка для того, щоб трішки змістити кріплення вниз, тому що коли я чіпляю велику внутрішньорамну сумку для подорожей, воно зачіплялося і неможливо було вчепити гарно пляшку. Завжди зі мною їздить бензобак, в ньому їздить телефон. Мені він зовсім не заважає, це дуже зручно, швидкий доступ до телефону, якщо потрібно щось зняти або просто відповісти на якесь повідомлення.
Також я їжджу з дзвоником, ось такий маленький, але доволі гучний, який чіпляється на бар-енд і зручно, він не займає зовсім місця на кермі. Також є невеличке дзеркальце для того, щоб бачити автомобілі, які рухаються позаду. Педалі в мене з Декатлона, вони подвійні, щоб можна було їхати як в звичайному взутті, так і в контактному, щоб було комфортніше. Я звик їздити в контактах. Щодо одягу, я в більшості своїй їжджу в велосипедних шортах. Також в мене є джерсі велосипедна. Це, як на мене, найкращий вибір, тому що швидко відводиться лишня волога, тепло, комфортно, нічого не натирає, зручно. Також взуття в мене з Декатлону, гравійне взуття, контактне. Мені воно подобається, мені зручно. Єдине, що я тут його трішки доробив, а власне розрізав язичок, тому що він мені тиснув ногу. А зараз я трішки розповім про те, чим я користуюсь, коли їду просто коротко десь на велосипеді. В першу чергу в мене з собою завжди є невеличка аптечка. Тут є різні пластирі, бинт, маленькі ножички. Ну і, звісно ж, є також антисептик у випадку, якщо хтось подреться, впаде, або навіть я, хтось собі щось зробить, можна було надати першу максимально швидку медичну допомогу. Також я вожу з собою такого типу насос. Це Topeak. Чим він мені дуже сподобався, це тим, що у нього є невеличкий шланг. Для того, щоб качати колеса, він може змінюватись, як на преста, так і шредер, відкручується і дуже комфортно, тому що не потрібно перейматися за те, що ти відкрутиш вентиль, ну або зробиш щось не так. Дуже класна штука. Звісно, лопатки, само собою, без лопаток ніяк, якщо потрібно бортувати колесо, знімати. Оскільки я їжджу зараз на безкамерках, то в більшості випадків безкамерка латається, але я ще не придбав собі ремкомплекту для безкамерки. Звісно, я з собою вожу камеру, вона зараз лежить в сумці. Вожу набір латок для камери. Невеличкий мультитул, це мультитул з Декатлона. Мені його наразі вистачає. Звісно, якийсь мілкіт, напевно, був би кращим, але за ті гроші також на випадок, якщо потрібно буде зняти колеса, блокатори для гальм. Інколи я його беру з собою замок, інколи ні. Це Borderlight від Abus, невеличкий, компактний, доволі легкий. На короткий проміжок часу, звісно, можна також застрахувати свій велосипед. Сумка, в якій все це їздить, це IGB Mini, якщо я не помиляюся, від Blackpack.
Доволі комфортно, гарно виглядає на велосипеді, займає мало місця, швидко знімається при потребі. Одна з найважливіших речей, або навіть найважливіша, я б сказав, це, звісно, шолом. Без шолома я взагалі противник, щоб хтось катався без шолома, тому що це перший захист, який тільки може бути. В мене Оклі, вже доволі подертий. Подертий він не через те, що хтось з ним падав, а просто я був необережний і декілька разів його залишив на чомусь твердому і його зацарапало. Звісно ж, мій велокомп'ютер. Велокомп'ютер Wahoo. А ще першої моделі, я купив його на розпродажі. Мені його цілком вистачає. Дорогу він показує, маршрути він може навіть прораховувати, коли ти відхилився від маршруту, нагадування різні. Також я використовую сенсор серцебиття для того, щоб бачити, з якою частотою серцевих скорочень я їду і в якій зоні. Досить, досить комфортний і мені наразі не потрібен інший. Ну і мої окуляри. Це Оклі. Вони гарні, цікаві. Єдине, що я помітив, що коли я їду довго в цих окулярах, це приблизно годин 7-8 або хоча б більше 4, бувають такі випадки, що в мене просто починає боліти голова. І мені здається, через те, що вони якусь мають вигнуту форму або, можливо, такого типу лінзи, щось мені не підходить. Напевно, наступного сезону я спробую щось інше, можливо, візьму якийсь Джульбо і подивлюся, чи буде в мене далі боліти голова на довгих. Щодо мого світла, то я використовую ось таку задню фару Lezyne. Досить гарна фара, вона конектиться разом з телефоном і разом з передньою фарою. Різні режими, блималка і заряджається від звичайного USB. Ось таким чином. Тобто не потрібно жодних кабелів, ніяким чином його більше нічого під'єднувати, просто так прямо втикається в USB і заряджається. Щодо передньої фари, то вона в мене також Lezyne, 1800, дуже гарно світить в темну пору, доволі довго тримає акумулятор. Загалом гарна фара, яскрава при потребі. Я її використовую в основному на мінімальних режимах для того, щоб якомога довше зберегти акумулятор, якщо потрібно довго їхати вночі.